Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салат з куркою та чорносливом. Куряче філе я попередньо відварила в підсоленій воді хвилин двадцять-тридцять до готовності. Нарізаю його на ось такі кубики середнього розміру. Далі беремо чорнослив, гарно його промиваємо та підсушуємо паперовими рушниками, щоб не було зайвої вологи. І нарізаємо на ось такі невеликі шматочки. Також нарізаємо відварені яйця та додаємо до салату. Також в цей салат я додаю свіжий огірок. Нарізаю його невеликими кубиками та додаю до всіх інших інгредієнтів. Подріблені грецькі горіхи я підсмажую на пательні та додаю до салату. За бажанням можна додати трішки часнику для пікантності. Заправляємо салат майонезом. Отримуємо ось такий смачний та апетитний салат. Його можна приготувати як до святкового, так і до повсякденного столу. Всім рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Всім до скорих зустрічей!